Всім привіт, друзі! Мене звати Inna Turchyk і ви на каналі про спокійну впевненість. Я коуч та інструкторка Mindfulness. І тут ми говоримо про те, як зберігати спокій у незмінному хаосі життя. Сьогодні хочу поділитися з вами особистими спостереженнями після того, як прожила в селі шість місяців. Як змінилось моє життя після того, як ми переїхали зі столиці? Стало воно кращим чи гіршим? Чи завершились на цьому мої амбіції? Про це все поговоримо в цьому відео. У березні дві тисячі двадцять четвертого ми зробили дуже цікавий і дуже дивний крок. Ми переїхали з Києва у село. Село на Тернопільщині біля мого рідного міста Чортків, яке називається Угринь. Дуже цікаве, дуже автентичне і дуже миле село. І, напевно, найбільше нас підкупило не саме село, а будинок, про який ми дуже давно мріяли родиною, про який я мріяла також, мабуть, все своє життя. І це будинок, який задовольнив всі наші потреби. Тому ми зібрали всі свої речі, київську квартиру ми передали в оренду, і тепер ми жителі села Угринь. Отже, сьогодні ви дізнаєтеся, як змінилося моє життя за ці півроку і які основні в ньому відбулися трансформації завдяки переїзду в село. І перше, і найосновніше це те, що я себе відчуваю набагато спокійніше з дітьми саме тут. Після того, як ми в Києві пережили народження дітей під обстрілами, під атаками і той жахливий травень, після того, як все минуле літо ми також жили в будинку без укриття, в якому постійно ми спостерігали за обстрілами і тривоги переживали. Після життя в квартирі на тринадцятому поверсі з відключеннями ми вирішили, що все-таки для того, щоб хоч трошки полегшити своє життя з двійнятами, нам потрібне місце, де ми будемо відчувати себе трішечки відносно безпечніше. Тому ми обрали це місце, хоча буквально декілька днів тому над нами пролітали крилаті ракети. Знову ж таки, ми говоримо про відносну безпеку, але мій моральний стан став набагато спокійніший після переїзду саме в цю локацію, тому що тут з дітьми ми відчуваємо себе більш безпечно.
Друга і така неймовірно важлива зміна, яка сталася в нашому житті, у нас з'явилася няня. І вона з'явилася саме завдяки тому, що ми переїхали, тому що в Києві, коли ми жили за містом, нам досить складно було знайти няню, яка буде приїжджати на автівці і проводити час з дітьми. Ми жили в орендованому будинку, і в цілому локація була не дуже зручна. Але тут у нас з'явилася така змога взяти допомогу і підмогу. І у нас з'явилася няня, яку ми дуже сильно любимо і з якою наші діти неймовірно класно проводять час, поки ми працюємо або займаємося іншими справами. І це просто кардинально змінило життя, тому що тепер є більше балансу між професійним життям і життям, яке я проживаю з дітьми. І воно, звичайно, завжди знаходиться в такому якомусь рухливому стані і немає чіткого розподілу робота, дім, тому що я працюю з дому. Але в цілому стало простіше набагато, і, звичайно, що я думаю, що цьому сприяло те, що ми переїхали сюди. Окрім того, мої батьки живуть недалеко, вони живуть в місті поряд, в якому я народилася, і вони також нам допомагають з дітьми. І тут не про перекладання відповідальності на когось, а про таку адекватну готовність просити про допомогу і розуміти, що на даному етапі життя саме такий варіант допоможе нам зберегти і своє <laughs> ментальне здоров'я, і фізичне здоров'я, і продовжувати досягати якихось своїх особистих цілей, які мене наповнюють і роблять мене також кращою мамою. Третя важлива зміна і трансформація – це те, що я почала більше турбуватись про себе. Як це відбулося? Враховуючи, що поряд є Чортків і в ньому є вся необхідна інфраструктура для турботи про себе, і до нього їхати всього десять хвилин, мені стало набагато простіше організовувати для себе такі моменти, які було складніше робити в Києві. Наприклад, той самий похід в спортзал і заняття з тренером, похід в басейн, масаж або якісь інші процедури, які до того мені було складно організувати, тому що дорога займала багато часу, потрібно було кудись їхати, і іноді ти просто не маєш на це сил, часу, можливості і так далі. А тут якось все з цим простіше склалося. І незважаючи на те, що ми живемо в селі, ну, поряд є місто, в якому є все необхідне. І кав'ярні, і ресторани, і місця для прогулянок, і ну, просто в цілому досить гарно розвинена інфраструктура.
Тому для мене це було таким поштовхом до того, щоб зробити те, що я давно хотіла. Наприклад, піти займатися з тренером в спортзалі або з тренером в басейні і ходити регулярно на масаж. Тому третє – це турбота про себе, яка значно зросла, коли я переїхала в село. Четверта важлива річ, яка додала позитиву в моє життя, це наявність простору. Тому що життя в квартирі з двійнятами, воно досить таке складне. В тому плані, що в тебе всього по два, в тебе все велике, візки, ліжечка і так далі, і це досить складно організувати в двокімнатній квартирі. Враховуючи те, що в нас діти сплять в окремій спальні, ми спимо в своїй спальні, то в будинку це стало набагато легше організувати і навіть якось просто додало відчуття такого спокою, тому що ти не хвилюєшся про те, куди ти впихнеш черговий девайс, дитячий, якийсь там велосипед, чи толокар, чи ще щось. І в цілому це якось так знімає певну частину внутрішніх страхів і побоювань того, що в тебе десь щось не влізе. І звичайно, що я розумію, що не у всіх там є така можливість, так, але в нашому випадку це був свідомий вибір, так, переїхати зі столиці сюди, тому що тут у нас саме була можливість отримати цей додатковий простір. І е, ми розуміли, що це якимось чином нас обмежить в певних ситуаціях, про які я скажу трошки пізніше, але в якихось ситуаціях це додасть нам більше легкості через наявність цього додаткового простору, навіть того самого гаражу, кладовки і майстерні, куди ми можемо поставити всі наші дитячі речі і вже організувати собі свій власний простір. Ну і останнє, якраз до чого я так плавно підвела, це свій власний простір. Тому що в мене нарешті з'явився свій кабінет. Я дуже сильно колись мріяла про те, що в мене буде своя кімната. Просто моя кімната, де я облаштую все, як я хочу, де я поставлю те, що моє, де просто от буде моя така невеличка печерка і моє безпечне місце. І от зараз я записую це відео в себе в своєму домашньому офісі. І поки що тут все не зовсім облаштовано, тому що все-таки я в процесі цього, але принаймні тут у мене є робоче місце, в мене є місце для відпочинку, для медитації, і я відчуваю себе набагато безпечніше в тому плані, що мені тут легше налаштуватися на роботу. Я розумію, що коли я приходжу в свій кабінет, то тут я працюю. А коли я сідаю там в куточку на крісло біля книжок, то там я відновлююсь і читаю. Тому для мене це такий Прямо дуже величезний плюс, я дуже-дуже рада, і зараз хочеться поступово це місце наповнювати такими дуже своїми затишними, класними речами. Позаду мене там є ніша, в яку я все-таки планую доробити макраме, і хочу ще красиве, велике, гарне дзеркало. Ну, а тепер поговоримо про те, що змінилося в іншу сторону, якісь обмеження, які з'явилися у зв'язку з переїздом в село. Перше, і що сильно вдарило по <laughs> моїй внутрішній, внутрішньому відчуттю задоволення, це відсутність кінотеатру. Я дуже сильно люблю ходити в кіно, і ми з чоловіком в Києві часто ходили в кіно. І зараз тут найближчий кінотеатр в Тернополі, куди їхати годину. І я розумію, що це не критично і не так страшно, але дуже хочеться, щоб нарешті тут в Чорткові відкрили кінотеатр і можна було дивитися класні нові фільми, так проводити час, як ми це любимо проводити. Друге, що мене так трохи в цьому плані обмежує, це, напевно, мої соціальні зв'язки, тому що мої друзі залишилися в Києві, багато друзів за кордоном, і тут є відчуття невеликої ізольованості саме в селі. Але в Чорткові в мене вже починає з'являтися своя власна тусовка, своє оточення, люди, з якими в мене є спільні цінності. Я розумію, що просто мені для того, щоб це з'являлося, потрібно частіше себе виносити в соціум і будувати ці зв'язки, тому що в онлайні мені спілкування дуже сильно багато, його вистачає. А от спілкування в офлайні, воно має трохи іншу якість, тому хочеться його більше. І от зараз я проводила групу медитації офлайн, і це дійсно новий рівень спілкування. І зараз у нас відкривається теж простір для спільнот у бібліотеці на Зеленій. Це дуже класний простір для молоді. І я вже в передчутті цієї осені, тому що хочу більше туди приходити і будувати свою спільноту mindfulness на базі, ці, на базі арт-гаража і більше пропагувати оцю е, таку турботливу увагу до себе серед жителів мого міста і села. І третє, напевно, таке, що я можу відмітити, це все-таки, коли ти переїжджаєш в будинок, то дуже багато проектів з'являється. Це облаштування і всередині будинку, і зовні будинку, і довкола будинку. І ми, звичайно, робимо це все дуже поступово, але раніше якось мені було це все простіше. Коли ми, наприклад, квартиру в Києві облаштовували, це було менш стресово. А тут трохи є таке відчуття, що от вже просто хочеться, щоб воно все було класно, спокійно, гарно, але так нема. Треба працювати, треба придумувати, як це зробити, як зробити подвір'я, як зробити біля будинку територію. І поки що в мене на це не було сил і часу, чесно вам признаюсь, тому у нас все дуже так на мінімалках. У нас є невеличкий столик з кріслами, гамак, але якоїсь такої зони прямо релаксу ми ще не облаштували, хоча дуже сильно хочеться. І, звичайно, я колись там мріяла вирощувати базилік, розмарин, різні травки для чаю. Поки що теж цей проект десь там тільки в рамках ідеї і не втілюється, але сподіваюся, що вже з облаштуванням всередині з'явиться більше ресурсу, і тоді можна буде виходити назовні і з наступної весни починати втілювати ці проекти. Що ще можна додати, це з приводу доставок, так? <laughs> Нам дуже-дуже пощастило, тому що в нас є нова пошта в селі прямо біля нашого будинку, і це дуже зручно. Але з іншого боку, всі доставки з Чорткова сюди коштують досить дорого або з інших міст, тому ми зазвичай робимо якісь самовивози або їздимо в інші міста, якщо нам потрібно щось купити, або якщо замовити їжу, то ми теж самі заїжджаємо і забираємо. Це ніби десять хвилин, але знаєте, ну це як проблеми, проблеми білих людей, так, які ми звикли в Києві до того, що там є все-все-все і можна швиденько замовити. Але тут насправді з цим дуже пощастило, з тим, що є нова пошта дуже близько і можна пішки піти і забрати. Тому нас всі знають, бо ми замовляємо дуже багато всього саме через нову пошту, і у нас постійно дуже багато таких доставок. Ось, ну, в цілому я можу сказати, що переїзд в село, він не кардинально змінив моє життя, він просто додав сюди трошечки більше спокою, трохи більше простору, трохи більше внутрішньої такої опори. Тому що в Києві я себе відчувала добре в своїй квартирі, але з дітьми під час відключень і обстрілів і тривог там дуже було страшно. А в чужому будинку, в орендованому будинку було некомфортно. І, мабуть, саме оці всі наші такі переїзди і нерозуміння, де я і де мій простір, вони на той момент привели до погіршення мого емоційного стану. А зараз я відчуваю такий приплив сил, піднесення, таке відчуття більшого фундаменту. Звичайно, я не, не, не розумію, яким буде моє майбутнє, як ми його плануємо, немає чіткого розуміння, адже ми всі знаємо, так, що, в яких умовах ми живемо, але відчувається якась така внутрішня толерантність до цієї невизначеності, що для мене є ознакою того, що мій стан набагато більш стабільний, покращився. Я маю творчі ідеї, маю багато натхнення працювати і втілювати все, що я придумала з моїми клієнтами, з моїми учнями.
Ось такий невеличкий екскурс в наш переїзд в село. Поділіться, в когось, можливо, була дуже схожа історія, коли ви з великого міста переїхали в село, або навпаки, і як це вплинуло на вас. А я з радістю продовжую вести YouTube, я ж кажу, з'явилося більше натхнення, і наступні відео буду розповідати вже про mindfulness, коучинг і те, що допомагає нам бути більш спокійними і більш впевненими. Наразі дякую вам за те, що ви тут, що ви продовжуєте дивитися і слухати мої медитації. У мене є плейлист з медитаціями українською мовою, тому не забудьте перейти і прослухати їх вже сьогодні, медитації, які допоможуть вам налаштуватися на більш спокійний ритм і класно підтримати себе в моменти, коли вам це потрібно. Також в мене є цілий плейлист Mindfulness для, то, для тих, хто взагалі ніколи про це не чув, але хотів би спробувати. Це тренування усвідомленості за допомогою медитації. Дуже часто зараз ви чуєте про те, що психологи і психотерапевти рекомендують mindfulness, і ось цей плейлист, він якраз розкаже вам, що з цим всім робити і як цим займатися. І також в наступних відео поділюсь про те, як це цього літа допомогло мені впоратися із можливим рецидивом депресії, але його не сталося саме завдяки mindfulness. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал про спокійну впевненість і чекаю вас в наступних відео. Всім па-па!